Вітаю вас, малята! Пропоную вам послухати вірш. У лісі на галяві ялинонька стояла, всіх вабила до себе, всім око милувала. Прийшли у ліс хлоп'ята, ялиночку хвалили, коли прощались з нею, по гілці відломили. А потім милувались ялинкою дівчатка і теж по добрій гілці взяли собі на згадку. Прибіг сіренький зайчик, від жалю ледь не плаче. Була така красуня, тепер лише деркачик. Малята, а скажіть но, чому засмутився зайчик? Так, тому що обламали гілочки на ялиночки і залишились лиш стовбур. А щоб зайчик не засмучувався, можна в магазині купити штучну ялиночку, принести її додому та прикрасити її ялинковими прикрасами. Так ми можемо створити для себе новорічний настрій, і зайчата в лісі не будуть засмучуватись. А я пропоную вам створити власноруч засніжену ялиночку методом аплікації. Для роботи нам знадобиться пів аркуша блакитного паперу, трикутник зеленого кольору, коричнева смужка, клей, пензлик, серветка та сіль. Починаємо працювати. Беремо коричневу смужку, перевертаємо її білою стороною до себе та змащуємо її клеєм. Прикладаємо її в нижній частині аркуша. Це буде стовбур нашої ялинки. Тепер беремо трикутник, змащуємо його клеєм та прикладаємо його на стовбур. Притискаємо серветкою, щоб прибрати зайвий клей. Так робота наша буде охайною. Тепер зробимо сніг. Набираємо на, на пензлик клей і малюємо смужки. Спочатку починаємо з самої верхівки клеєм, потім просто смужечки, як нам заманеться. Ось такі візеруночки, неначе сніжок. Щоб було схоже на сніжок, присипаємо все сіллю.
Набираємо клей і малюємо сніжок іще під ялиночкою, неначе засипало снігом всю землю. А потім посипаємо сіллю. Тепер обережно струсимо сіль в тарілочку, щоб зайвої не залишалося на аркуші. І ось така ялиночка, припорошена снігом, у нас вийшла. Творчих вам успіхів! До побачення, малята!